Всім вітання, шановні друзі, дорогі підписники, всім, хто мене знає, дай Боже щастя всім. Слава Україні, нехай живе великий український народ та інші дрібні нації. Ось уже наближається третя декада березня, тобто фактично спливає термін рік часу, як я придбав цей гравійний CUBE Nuroad Race. Наїздив я на ньому небагато, всього-навсього 2500 кілометрів. Так як в основному катався на шосейному велосипеді, але тим не менше за той пробіг кілометражу, як би не було, то вже склався якийсь мінімальний досвід експлуатації даного роверка. І хочу з вами поділитися тим досвідом. Розказати всі плюси, мінуси, корисні і некорисні фічі, адже емоції вляглися, здоровий глузд опанував. І тепер вже можна розказати чітко все, розкласти по полицях, як годиться згідно всіх велоканонів. Сьогодні суботній вихідний день. Знайшлося таке викроїти трішки дещицю часу в такому непростому графіку у мене по роботі. Хочу трішки катнути якісь 50-60 кілометрів набагато, зробити звичайне тренувальне коло по своїх так званих улюблених стежках. Ну і все одно вам розповім, десь зупинюся, розповім про свої емоції відносно даного роверка. Контент, га? Підсиділ тріс карбоновий. Ось подивіться. Все. Пішов спати. Я так тішуся, що маю карбоновий підсиділ. То вже, до речі, другий тріскає. Таки будемо переходити на алюміній. Хай йому грець. Вирішив зняти відос про свій гравійник. Почався дощ. Не знаю, буду їхати якесь шукати місця, де є якесь накриття. Бо не хочеться вже переносити справу. Як запланував, хочеться вже зробити до кінця. І підсиділ мені тріс. Капець, їду як на зайчику. Ноги опущені. По-іншому ніяк, я його спустив вниз, щоб доїхати хоча б додому.
Капець, вітер, погода псується, весна. Ну що, дощ мене переслідує. Нічого з цим не вдієш. Але я знайшов гарний такий лісочок сосновий, недалеко від нас, між селом Верхня Білка і Нижня Білка. Дуже гарна локація, така приємна. Тут буквально на 5 хвилин зупинюся і в двох словах розкажу про цей ровер. В першу чергу я хочу розказати, що я замінив відразу, що мене, в принципі, не влаштовувало з перших днів. Поміняв я сідло на цей фізик. Хороше ергономічне сідло, зробив його фіт, поїхав до Сергія Писецького. Все згідно процедури. Сідло моє, комфортне, все як має бути. Ну і відразу поміняв карбоновий підсиділ, і то вже другий, хочу сказати, я його зламав. Скоріше за все, що буду міняти на алюмінієвий, тому що я думаю, так мені видається, що оця діаметр цієї трубки це 17, якщо не помиляюся, він затоненький на мою вагу. На моїх 100 кг я його просто продавлюю, він тріскає. Ні-ні, я не перетягував гвинти. Тут система така, що і важко перетягнути, тут воно площиною такою затискою, тут дуже гарно продумано, якщо чесно. З цим проблем не мало би бути. Я кажу, я практично рукою відкручував їх. Так, вільним рухом руки відкручував ці гвинти. Вони ледь-ледь трималися. Так що тут явно не через перетягування гвинтів. Просто, я думаю, конструктивна особливість цього підсиділа не підходить під мою вагу. Мається на увазі його діаметр. На шосейному велосипеді в мене там діаметр, якщо не помиляюся, 26 чи навіть 27, але відносно доволі відчутно грубша труба. І, слава Богу, я вже їжджу третій сезон і жодних нарікань нема. Витримує мене все гаразд. Так, купив зразу другий оцей тримач на флягу, так само від CUBE. Було його не просто знайти, але в часи інтернету це виявилося доступною місією. Так, в перші дні, буквально в другий виїзд я виїхав і мені тріснув оцей славнозвісна GRX-овська перекидка передня, оцей паралелепіпед мені просто розлетівся. Тобто я його викинув на OLX, знайшов за 1500 гривень, такий самий подібний, ну майже новий. Людина переходила з двійника на single speed і продавала його. Практично цей перемикач я поміняв відразу. Ну і зараз служить вірою і правдою. Їду я три ланцюги. Ланцюг з маслом і парафіном, сквірт. Бачите, трансмісія взагалі ідеальна, чистенька, ніяких нема навіть варіантів, що вона якась там натяків. Навіть нема жодних натяків на те, що вона якась там брудна. Парафін реально forever. Як каже Ігор Овсій, тема мастила для ланцюга — це є така холіварна тема, я з ним погоджуюсь. Хто до чого звик, тим і користується. Принагідно, Ігорку, тобі вітання, як дивишся це відео.
Я на парафіні, мені подобається, жодних зауважень не маю. Катаюся вже на перший сезон. Супер. Так, ну задня перекидка прекрасна, тут GRX 800, 800 серія, працює бездоганно, перемикає все гаразд. Касета так само, як було, так і є. За 2500 км вона абсолютно не втратила своїх якостей і властивостей. Навіть нема натяку на її зношення. Так, педалі в нас тут універсальні, мені дуже вони підходять, тому що інколи їду на роботу, я ком'ючу в ньому по Винниках, по своєму улюбленому місту. Так, тут є зверху топталочки, а тут можемо бачити, є майданчик для розміщення контактної посадки. Так, фляги я купив собі оцакі онрайдовські з патріотичною символікою. Насос так само придбав онрайдовський, щоб підтримати українського виробника. Ну, 4 бари він елементарно дує в ті колеса. Для гравійника більше не потрібно. Ще що я змінив? Змінив відразу гуму. Поставив Panaracer Gravel King SS 700 на 35. Можу сказати, що гума прекрасна, дуже добре катає, що по гравії, що по ґрунтах, що по лісах, по стежках, по де я тільки в ній не возився. Чесно. Я, чесно кажучи, в шоці. По асфальті дуже добре пхне, вона така напівслікова. Але єдине, що по русі, по мокрій слизькій русі і по інії, от зимою виїжджаю по інії, вона все-таки задницею кидає. Тобто вона не дуже тримає в бабіж. Ну, фактично там нема чим тримати, тому що там нема бокових ґрунтових зацепів. Ми зможемо побачити, що протектор неї такий напівсліковий, але тим не менш тримає вона добре. 90% моїх завдань по тих стежках, де я катаю, вона абсолютно себе виправдала. Я дуже нею задоволений. Тобто всім рекомендую. За 2500 км навіть нема натяку на якесь зношення тої гуми. Так, ну система GRX класна, тут нема що казати, гідравліка працює бездоганно. Хтось там нарікав, що гідравліка шимановська це є лажа, там постійно течуть, ще там якісь проблеми з ними. Ну, то все дурня, нічого в мене не тече. Гальмує прекрасно, бездоганно, там жодних нема варіантів взагалі. Так, ну, переднє колесо так само. Гума Panaracer Gravel King, та сама гума. До речі, да, я перевірив на безкамерку. Вважаю, що гравійник тут точно має бути на безкамерці, не знаю за що це, тема спірна. Хоча зараз оці сучасні тренди 32-ка, 30-очка, безкамерка на шосерах, воно може і оправдано, може воно і класно. От Ігор Овсій має хороший приклад, який з ним ділиться. Я з ним згоден, воно напевно, що добре, скоріш за все. Але це вже тема сучасних ободів, сучасних велосипедів. Так, крила, як бачите, я не знімав. Зараз сезон зима, весна, осінь. Я як в грудні десь начепив ці крила, так і цілу зиму на них відкатав. Як на мене, це дуже класна штука. В міжсезоння ти принаймні чистий, одяг твій чистий, вони гарно чітко охоплюють колесо. Єдине, що цей багажник, він там небагато важить. Але трошки він мене не пригав, тому що все-таки зайва вага.
Це така от ціла рампа. Не знаю, чи воно гарно виглядає, ну так собі воно на любителя, скажімо так. Ну я так придбав такі вуса тут, такі тоненькі, але ці вуса мають проблеми з кріпленням сюди от до дропаутів. Ну, вирішив закинути цей багажник, не морочити собі голови, хай буде так, як є. Працює та й працює, тримає та й тримає. Та мені спортивних інтересів не потрібно на цьому ровері. Фактично на ньому на гонки не їжджу, це просто для ком'ютингу і для легкого тренування міжсезоння і по таких гравійних стежках. Там, де шосейному роверику не дозволено їхати. Змінив зразу обмотку. До речі, подивився відео Ігоря Овсія про його обмотку Фабрік від фірми Cannondale. Ну, дуже мені вона сподобалася, та обмоточка, сам її намотав. Пробіг 2500 км. Жодних зауважень нема, навіть нема натяку на якесь зношення цієї обмоточки. Ну, є трошки така, можливо, прим'ятиця, але фактично вона дуже добре виконує свою роль. Дуже мені подобається в плані вона тактильності, гарно тримає руку. Відносно доволі м'ягенька, зручна, комфортна. Коротше, обмотку рекомендую. Будете купляти, якусь міняти обмоточку, то от фабрик від фірми Cannondale якраз must have. Перевірено і мною, і багатьма серйозними райдерами. Що ж треба буде поміняти в тому ровері, то треба буде поміняти передню втулку, тому що я так і не поміняв цей динамо втулки, вона, як на мене, ну це не потріб повний, я не бачив в ній взагалі якоїсь переваги, хіба їхати Париж-Брест-Париж, то в принципі зараз з сучасними гаджетами немає такої проблеми, щоб зарядити якісь свої гаджети зараз в сучасному світі. То, як на мене, користуватися тою динамо втулкою, це вже як мінімум позавчорашній день. Треба буде і поміняти на нормальне, тому що воно там люфтить в мене, там є моменти з нею. Ясно, що воно дає мінімальний якийсь опір, але поміняє на якусь шимановську, на якусь діочу, на той самий навіть і GRX буду бачити, що на 105-ку. Та і ще до недоліку цього велосипеда можна віднести обода. Ну, обода або моя вага, але моїх 100 кг, в принципі, це не є вже така глобальна вага, щоб через 2500 км потріскали обода. Бачите, тут де спиці. Не знаю, чи буде видно. Бачите, які тут тріщини пішли. Тут обода не підстановлені. Пішли вже на такі тріщини. Я, скоріше за все, куплю собі якісь ДТ свісовських, такі як на шосейному роверику я собі купив. В Україні є людина, яка продає всякі ободи.
Поміняю собі і переїде зад, тому що, ну, обода такі собі, видно. Поставили так, щоб продати ровер. Не є вони надійні. Не знаю, бачите, за 2500 кілометрів вони мені почали тріскати. Не знаю, чи можна ще на таких ободах їздити, хто знає, підскажіть в коментарях, реально мені цікаво. Бо на шосейному роверику я мав один раз такий випадок, що мені все-таки спиця вилізла через тріснутий обід. Так, ну чи я можу рекомендувати купляти такий роверик? Ну дивіться, звісно, що варто. За ті гроші, які продають зараз в Україні, 100% варто. На тому обладнанні все повністю по кругу GRX 800. Самі розумієте, що обладнання, в принципі, рівня Ультегри, якщо брати шосейний групсет, такі з топових варіантів, воно працює бездоганно, ще раз повторюся, працює просто без нарікань взагалі, прекрасно. Що передня перекидка, що задня перекидка, перекидає, все закидає, все як має бути. Просто ловиш кайф від того, як воно працює, направду. Алюмінієва рама, карбонова вилочка, відразу ровер з крилами. Ну і з досить хорошою комплектацією. Я думаю, за ті гроші, які їх продають в Україні, 100% варто купляти. Ну і, звісно, треба зразу зробити апгрейд з колесами, тому що є моменти з колесами, як я вже повторився. Знову ж таки, сучасна система проводки трусів. Все, бачите, все йде чітко сховане у вилці, в рамі, що дуже класно, як на мене. Так, до речі, каретка тут стоїть на пресфіті. Теж працює бездоганно, жодних люфтів, взагалі навіть натяку нема на якийсь люфт. Я купив, зразу зробив йому ТО, перевірив всі вузли. До сих пір воно так працює, без жодних люфтів. Все прекрасно і чудесно. Про мінуси і недоліки я сказав. Про плюси теж сказав. Так що катайтеся, возіться. Я думаю, що варто будь-який ровер купляти, крім якихось шанбаків, якихось трібанів. Бо то, якщо купляти такі ровери, то хіба отримувати якусь ненасолоду, якийсь печаль і відчай від катання. А так всі роверики, навіть ті самі прайди, як на мене, хороші, хороші апарати, можна сміло їх брати. Головне, щоб ви отримували від свого ровера естетичне задоволення. Це найголовніше. Дякую всім, хто були сьогодні зі мною. Велике спасибі, що додивилися це відео до кінця. Дуже радий, якщо я комусь допоміг у виборі велосипеду. Якщо моє відео стане для когось вирішальним прийняттям рішення. Не забувайте донатити на Сили оборони. Якщо цей контент був для когось корисний, протисніть лайки. Дуже буду дякувати за гарні позитивні відгуки в коментарях. Мені реально дуже <laughs> приємно, коли коментують мої відео на YouTube. Я вже зазвичай всім кожному відповідаю, відписую. Так що, якщо вам не важко, зайдіть, прокоментуйте, мені це буде дуже приємно, направду. Зробіть мені приємне. Так. Ну і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, всім гарного дня. Бувайте здорові, па-па. Слава Україні!